Колись у моді була бліда шкіра. А десь блідість навіть вважалась ознакою аристократизму. Щоб відповідати тренду, використовували різні засоби – свинцеві білила, пудри з арсеном, креми із ртуттю. Утім, гонитва за стандартами краси мала непередбачувані наслідки, інколи навіть летальні. Адже, як відомо зараз, наведені компоненти отруйні. А чи може хімія бути небезпечною в наш час? Розберімося за допомогою відео. Тобі добре відомо, що під час робіт у хімічній лабораторії слід дотримуватись усіх правил безпеки. Особливої уважності вимагає робота з концентрованими розчинами кислот і лугів. Але хімія також є за межами лабораторії і може становити загрозу як для довкілля, так і для здоров'я людини. Лікар Парацельс колись казав: «Усе є отрутою і ніщо не позбавлене отруйності, тільки доза робить отруту непомітною». Навіть кухонна сіль може бути отрутою, якщо відразу з'їсти по три грами солі на кожен кілограм тіла людини. Але не хвилюйся, настільки пересолити суп неможливо. Але є речовини отруйні вже за малої кількості. Наприклад, карбон два оксид, відомий як чадний газ, у концентрації одна десята відсотка здатен викликати нудоту і головний біль. А вдихати карбон два оксид тривалий час взагалі смертельно небезпечно. Молекули чадного газу зв'язуються з гемоглобіном набагато швидше і сильніше, ніж молекули кисню. Через це гемоглобін не може з'єднатись із киснем і доставити його до клітин, які швидко без нього загинуть. Карбон два оксид є продуктом згоряння палива за умови нестачі кисню. У разі поганої роботи вентиляції чадний газ може накопичуватися під час роботи опалювальних і газових печей, камінів, газових водонагрівачів і генераторів. Автомобільний двигун, що працює в закритому гаражі, теж становить реальну небезпеку. Тому під час роботи з газовим обладнанням треба забезпечити нормальну вентиляцію. Прилади слід використовувати лише справні і за їх призначенням, не залишати увімкненими без нагляду. Газова плита на кухні – це не обігрівач, тому якщо нічого не готуєш, газ просто так палити не варто. Звертай увагу на колір полум'я. Нормальний колір – блакитний, а ось оранжево-жовтий свідчить про неповне окиснення природного газу. Нагадаємо, обов'язкова умова горіння – наявність достатньої кількості кисню, а тому не забувай провітрювати приміщення. Чадний газ не має кольору, запаху і смаку. Такий собі тихий убивця. Виявити його можна за допомогою сигналізатора загазованості. У разі небезпеки датчик подає звуковий і світловий сигнал. Тоді слід відкрити вікна і звернутися до газової служби за номером сто чотири.
Інший оксид карбону, вуглекислий газ, не є токсичним. Його об'ємна частка в повітрі становить близько чотирьох сотих відсотка. Проте у високих концентраціях вуглекислий газ небезпечний, адже може призвести до запаморочення, головного болю чи зупинки дихання. Збільшення рівня вуглекислого газу в повітрі викликає низку проблем і для довкілля. Наприклад, посилюється парниковий ефект, тепло затримується біля земної поверхні. А це вже призводить до глобального потепління і, як наслідок, танення льодовиків, підвищення рівня світового океану і навіть затоплення деяких територій, а також купи додаткових проблем, про які ти можеш дізнатися з інших наших відео. До того ж, вуглекислий газ взаємодіє з водою, утворюючи карбонатну кислоту, а тому великі його кількості призводять до закислення океану. P H води повільно зменшується, що негативно впливає на життя водних мешканців. Вуглекислий газ утворюється під час горіння палива за умови достатньої кількості кисню. Виробниками цього газу є промисловість, теплові електростанції, автотранспорт. Крім того, паливо містить певну кількість домішок, наприклад, сполук сульфуру. Вони теж згорають у процесі й утворюється сірчистий газ. Під час горіння палива досягається висока температура, за якої азот, що за звичайних умов інертний щодо кисню, починає з ним взаємодіяти. Утворюється нітроген два оксид. Ну все, цей ланцюг не зупинити. Нітроген два оксид реагує з киснем, утворюючи нітроген чотири оксид. Далі оксиди сульфуру і нітрогену взаємодіють із водяною парою повітря. При цьому утворюються сульфітна, сульфатна, нітритна і нітратна кислоти, які повертаються на земну поверхню з опадами, точніше кислотними опадами. І якщо P H звичайного дощу близько п'яти цілих п'яти десятих, то кислотного близько трьох-чотирьох. До речі, як вважаєш, чому P H звичайного дощу не сім, як у нейтрального розчину? Усе через постійну наявність вуглекислого газу в повітрі, який теж здатен реагувати з атмосферною вологою, утворюючи карбонатну кислоту. Кислотні опади негативно впливають не тільки на живі організми, а й на будівельні матеріали. Зокрема, потерпають вапняк і мармур, що є солями кальцій-карбонат. Кислотні дощі призводять до вимивання поживних речовин із ґрунту, уповільнення росту рослин та їхніх хвороб. Щоб цьому запобігти, на підприємствах встановлюють очисні споруди, змінюють склад палива і зменшують температуру його горіння. Також зараз дедалі ширше використовують відновлювальні джерела енергії, що є безпечнішими для довкілля.
Кислоти і луги використовуються в різних галузях промисловості, а тому їх залишки можна виявити у стічних водах. Наслідки такої діяльності негативні, адже кислоти й луги не тільки змінюють пе аш води, а й є отруйними для риб. Тому стічні води слід нейтралізувати. Лужні стоки нейтралізують розчином сульфатної кислоти. Наприклад, якщо б вода містила натрій гідроксид, після нейтралізації утворився б натрій сульфат, або ж луг взаємодіє із вуглекислим газом із повітря, а утворюється безпечний для довкілля натрій карбонат. Кислі стоки нейтралізують гашеним вапном або кальцій-карбонатом. Припустімо, у воді є залишки сульфатної кислоти. Тоді утворилась би сіль кальцій-сульфат. Або ж можна змішати лужні і кислі стоки і вирішити дві проблеми одночасно. Солі поширені в природі і багато де використовуються. Наприклад, у сільському господарстві як мінеральні добрива застосовують хлориди, фосфати, сульфати й нітрати. Добрива підвищують родючість ґрунтів, але їх надлишок може зашкодити. У разі надмірного використання частина добрив і продуктів їх розпаду не тільки забруднює ґрунт, а й потрапляє в підземні води, а через них і в поверхневі. Це сприяє росту водоростей і цвітінню води, що погіршує її кисневе забезпечення, а це загрожує іншим водним мешканцям. Запам'ятай! Деякі неорганічні сполуки можуть негативно впливати на довкілля і здоров'я людини. Основними проблемами є збільшення вмісту вуглекислого газу в атмосфері, що сприяє посиленню парникового ефекту та закисленню вод Світового океану, забруднення повітря оксидами сульфуру і нітрогену, наслідком чого є випадіння кислотних опадів, забруднення водойм лугами та кислотами, надмірне використання мінеральних добрив, що призводить до забруднення ґрунту та водойм, впровадження технологій очищення газових викидів і стічних вод сприяє зменшенню забруднення довкілля. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!